Знімальна група, спеціальна кореспондентка Новини Live Марія Кагал. Тож, Марія, вітання, доброго вечора. Розповідай, що там у вас відбувається.
Добрий вечір з Тбілісі. Ми вже традиційно перебуваємо біля грузинського парламенту кожен день, кожен вечір, точніше, спілкуємося з протестувальниками. Сьогодні, як по моїм відчуттям, людей стало більше, і вони нібито активніші і агресивніші. Сьогодні, наприклад, зранку була заява одного з депутатів грузинської мрії, що вони хочуть заборонити навіть лазерні указки використовувати на цих мітингах, щоб це було протизаконно, бо це нібито заважає поліцейським виконувати їхню роботу. Хоча, як мені казали протестувальники, самі поліцейські дуже навіть використовують лазерні указки і подібні речі, щоб засліплювати камери журналістам, тому що якщо направити її в камеру, можна пошкодити її. І люди сьогодні прямо таки скупили купу лазерів, щоб показати протест проти цього рішення. Дуже багато сьогодні тут світла, гучності, люди з ліхтариками, люди кричать, люди співають. Сьогодні прям дуже активно це все відбувається. Запускали салюти буквально щойно. Також попрошу свого оператора показати на будівлю парламенту. Там зверху транслюють написи. Там зазвичай написано вимоги протестувальників і також заклики до натовпу, тобто поплескати, додати гучності, посвистіти, і люди отреагують на ці написи. Також сьогодні з'явились знову нові новорічні іграшки. Люди кожен день приносять нові плакати на ялинку і доповнюють картину, скажімо так. Сьогодні вони принесли карикатурні зображення депутатів грузинської мрії, які зроблені у вигляді свинок з свинячими вушками і п'ятачками. І також туди повісили фотографії жертв, які постраждали під час протестів. Також тут є така традиція, що кожен день представники нових там професій або груп приходять з транспарантами, щоб висловити протест від своєї групи. І сьогодні цією групою були студенти, професори, лектори і представники наукової спільноти. Я пропоную послухати, що вони нам сказали.
I'm a student from
Я студентка з Грузії. Ми протестуємо проти нашої проросійської влади. Ми хочемо нових виборів, чесних виборів. І ми не хочемо знову бути частиною Росії, тому що у нас з Росією дуже погана історія. Ви, певно, це добре знаєте. І сьогодні ми, студенти, зібралися тут, щоб протестувати. Бо ми вчимось не для того, щоб опинитись в Росії. Ми хочемо бути частиною Європейського Союзу. І сподіваюся, ми туди потрапимо.
Right now we are representatives
Просто зараз ми тут представляємо студентів, професорів, викладачів і також науковців у сфері математики, фізики, технологій та інших. Ми зібралися разом сьогодні, щоб протестувати проти того, що відбувається у нашій країні. Наш так званий уряд вирішив скасувати наш шлях до Європейського Союзу, і ми протестуємо проти цього. Ми вимагаємо нових виборів, тому що вибори були сфальсифіковані. І ми вимагаємо звільнення протестувальників, яких затримали. Ми хочемо свободи та справедливості в нашій країні, і тому ми тут, щоб нас почули.
Друзі, буквально щойно ми побачили одну дуже ексклюзивну людину. Це Ніно Катамадзе.
Я не смогу поднять.
Здравствуйте!
Доброго вечера.
Ви в прямому ефірі.
Так.
Розкажіть, що ви можете передати українцям, які підтримують сьогодні Грузію?
Я хочу передати це моє кохання. То, що ми переможемо, то, що у нас враг, который мы обязательно победим. И то, что наше сердце всегда с нашими братьями, с украинцами. И здесь мы готовы быть полноценными, равноправными братьями нашего Европейского Союза. То, что и самое главное, что победила наша Украина, и чтобы мы победили вместе с ней.
Слава Сакартвело, спасибо вам.
Слава Україні! Героям слава!
Спасибо. Друзі, ось такий неочікуваний сюрприз у нас вийшов. Ми продовжуватимемо слідкувати за подіями. Обов'язково підписуйтесь на соцмережі, там буде ще більше ексклюзивних матеріалів на наш YouTube-канал. Слідкуйте. Передаю слово студії.
Марія, дякуємо. Як бачимо, дійсно гаряче на вулицях Тбілісі, площа Руставелі, і вершки суспільства там виступають за європейське майбутнє своєї держави. Освічені студенти, професори, артисти. Ну і наша знімальна група не може не бути там. Марія Кагал, Павло Сирота, Ніно Катамадзе. Всі стежать за тим, що відбувається у Грузії. Дякуємо тобі, вам, друзі, за вашу роботу. На зв'язку, бережіть себе.